Дослідники заявили, що на зоряному небі змінилася земна ось. І в нас тепер не 12 сузір'їв, а 13. Виявляється, між Скорпіоном і Стрільцем розташовується змієносець. Сонце знаходиться у ньому з 30 листопада по 17 грудня. Сузір'я зображається як чоловік, який тримає змію, розділену його тілом на дві частини. Нову карту зі змієносцем опублікували у NASA, і це призвело до того, що 85% людей на планеті може змінити знак зодіаку. Марія Скрипова, астролог, з нами зараз на зв'язку. Пані Марія, доброго дня. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Скажіть, будь ласка, що це означає тепер? Що це за змієносець, які взагалі характеристики цього знаку? І як зміняться тепер показники інших знаків? З якого тепер по яке враховувати? Було з 24-го, наприклад, хочу по собі сказати, давайте спершу. Я дєва за гороскопом, діва, з 24 серпня тепер що? Куди вона зміщується, в яку сторону? Ви як фахівець розкажіть, як змінюються тепер ці показники?
Розказую. Давайте почнемо спочатку. Тут проблема в тому, що ми починаємо плутати сузір'я і знак зодіаку. Ви ж правильно сказали? НАСА повідомило, що тепер ми враховуємо сузір'я змієносця. Дивіться, за рік сонця воно проходить по сузір'ях Овна, Тельця, Близнюків і в тому числі змієносця. І це не новина для нас. Але потрібно розуміти, що протяжність зодіакальних сузір'їв уздовж екліптики різна. Екліптика – це коло небесної сфери, яким відбувається видимий з Землі річний рух Сонця щодо зірок. І ось найбільша довжина близько 40 градусів – це сузір'я Тельця, Діви, Стрільця. А, наприклад, сузір'я Скорпіона всього 5 градусів. А як же так, коли ми маємо знаки зодіаку, які кожен по 30 градусів? Як так сталося? А сталося це саме тому, що для зручності усіх розрахунків положення Сонця екліптика була розділена на 12 рівних частин. Ось цих частин по 30 градусів кожна. Тобто це про те, що зв'язок сузір'їв зі знаками зодіаку, він символічний, він не прямий. І якщо в нас з'являється нове сузір'я, це ніяк не впливає на наші знаки зодіаку. Хоча дійсно назви сузір'їв та назви знаків зодіаку, вони збігаються. І, тобто, чому змієносець не вважається зодіакальним, він досі не вважається? Тому що знаки зодіаку прив'язані до небесної екліптики та її секторів, а не до сузір'їв. Тобто ми Нам потрібно розуміти, що астрологія – це не рівно астрономія. Да? І такі зв'язки нам не потрібно поєднувати, розумієте? Тобто знаки зодіаку насправді ніяк не зміняться.
Тобто, як було 12, так їх і залишиться 12, без жодного 13-го.
Так. Так, насправді так. Ну, насправді, коли астролог робить розрахунок, та, ну, я не беру астрологію як таку бульварну інстаграмну, коли ми кажемо, я там народився, я близнюк, і це означає те, те і те. Да? Астрологи ж так не роблять, вони роблять розрахунки. І насправді є дуже велика різниця, коли людина народилася. От ви сказали, що у вас там 24 серпня день народження, да?
Ні, у мене 29-го. Просто починається з 24-го.
Так, починається, так, якраз ви народилися на початку. І це означає, що у вас будуть одні характеристики знаку Діви. А у людини, яка народилася в кінці знаку Діви, ви будете з цією людиною повністю протилежні. Тобто у вас не буде збігатися більшість характеристик. Так само і з змієносцем. Ми знаємо, що він розташований в кінці Скорпіону і на початку Стрільцю, якщо ми беремо зараз знаки, які є.
Марія, зупиніться, у мене мозок зривається. Так змієносець все ж таки є?
Ну, якщо ми кажемо, що ми його поместимо в кінець, то він буде розташований в кінці Стрільця і на початку, в кінці Скорпіона і на початку Стрільця. Якщо ми скажемо, що він є, та? Але все одно, ну, спойлер, в астрології його враховувати не будуть. Але характеристики цього сузір'я все одно враховуються при аналізі людини, тому що кожна декада, коли людина народжується, має свої характеристики, бо їй керує певна планета. І ось, наприклад, кінець Скорпіона в нас буде керуватися місяцем. І ми будемо казати, що у людини, яка в кінці Скорпіона народилась, да, цього знаку, то буде музичний талант, можливо, самопожертва і так далі. І це насправді будуть характеристики змієносця. Да? Він такий буде вольовий, тому що це початок вже Стрільця потім буде, чудова інтелектуальні здібності. Але в нас не буде змінюватися наше коло зодіаку, тому що ми і так зробили, ну не ми особисто, да, а древні астрологи. Для зручності по 30 градусів розділили, вони знали, що є змієносець, але вони вирішили, що цього вже і так занадто. Тому все так і залишиться, не потрібно панікувати.
<laughs> Ви зараз, як відома одна людина, один відомий політик сказав, головне не панікувати. <laughs> Ви розумієте, про кого я. Марія, тобто ми можемо заспокоїтися, залишитися в тих рамках, які були. Тобто, хто був дівою, хто був там скорпіоном, хто був тільцем, ми залишаємося в тих рамках, тих же, але все ж таки якісь певні зміни відбудуться в цих настроях і характеристиках чи ні? В зв'язку з якимись змінами на зірковому колі.
Я кажу, зміна не відбудеться, тому що змієносець він був, і всі про нього знали, що сузір'я змієносця є. І його характеристики враховуються, тому що, ну, ми, я кажу, ми ділимо кожен знак на три декади, і ми знаємо, ось там в кінці така декада. І неважливо, як вона називається, змієносець, чи стрілець, початок стрільця, чи кінець скорпіона. Тобто характеристики ми враховуємо. Тут, бачите, проблема в тому, що, ну, дуже часто порівнюють, що астрономія рівно астрологія. Але, ну, я зараз скажу те, що призводить багатьох в шок, коли вони спілкуються зі мною. Да?
Марія, просто людина перед літом має знати, що йому набивати на плечі. Змієносці – це скорпіони, я жартую, звичайно.
Дивіться, астрологія взагалі вважає, що в нас 10 планет. Ви про це знали? Що в нас 10 планет?
Ну, у нас 10 планет, і знову у нас декілька разів підламувало з кінця 90-х, всередині там, 2010-х роках була версія про те, що планет 9, після того вони скорочувалися до 8, і знову у нас 10 все ж таки вважається як планети Сонячної системи.
В астрології так і вважалось завжди, що їх було 10, тому що ми вважали дійсно Плутон, хоча його вже розжалували зі стану планет. Але астрологія ще вважає, що Сонце – це планета і місяць. Хоча ми знаємо, що Сонце – це зірка, а місяць – супутник Землі. Але це я веду до чого? Що астрологія – це метафоричне знання. І ми навіть вважаємо, що так, в нас 10 планет, хоча дійсно ні Сонце, ні місяць не являються планетами. Так само і з змієносцем, він є в сузір'ях, але він ніколи не потрапить в знак зодіаку.
Марія, дякую вам за те, що були з нами на зв'язку, що це роз'яснення, бо всі вже почали думати, так хто ж ми тепер з цією зміною, налякалися трішечки, але всі заспокойтеся. 12 знаків як було, так і є, так вони і лишаються. Марія Скрипова, астролог, фахівець, розповіла нам про це і дякую вам.